По вашему мнению, не состоялась сессия городского совета?
Відверто, ну, я розумію, що є просто такі, знаєте, таке бажання втрутитись в розподіл ресурсу міста. Ну, якесь групування, ну, я так сподіваюся, яке сьогодні не прийшло на сесію. Я не відкидаю, що, можливо, хтось і дійсно там захворів, але в них є бачення інше роботи керівництва міської ради. Ну, в першу чергу, не бачення інше для того, щоб якось формувати структуру, щоб воно надавало більш якісні послуги, таке інше. А для того, щоб просто якісь фінансові потоки, якісь ресурсні потоки замкнути до себе. Це повністю відверте відчуття таке в мене, що, ну, ми в цих, як кажуть, іграх не приймаємо участі. Ми тільки за те, щоб вирішилось питання громади. А це, ви знаєте, між собойчик від наших політичних опонентів.